У Черкасах розпочалися триденні змагання на Кубок області з боксу. Напередодні пройшло контрольне зважування, що дало змогу розподілити спортсменів на вагові категорії. На ринзі зустрінуться кращі боксери області. Цьогоріч учасниками змагань є не лише хлопці, а й дівчата. Всіх учасниць розподілили на три вагові категорії – п'ятдесят один, шістдесят і сімдесят п'ять кілограмів. Яка фізична готовність спортсменів, знають наші кореспонденти.
Старший тренер Андрій Мальований говорить, що рівень учасників надто високий, тому очікуємо цікавих та захопливих поєдинків. Крім того, відбулися зміни у вагових категоріях, і спортсменам доведеться боксувати з новими суперниками.
Зараз боксируємо по нових вагових категоріях. Перша вагова категорія сорок дев'ять, п'ятдесят два, п'ятдесят шість, шістдесят, шістдесят чотири, шістдесят дев'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят один, дев'яносто один і плюс дев'яносто один.
Для того, щоб потрапити у певну вагову категорію, володарі рингу тренувалися, боролися з надлишковою вагою. По закінченню змагань кращі боксери сформують збірну області і представлятимуть Черкащину на всеукраїнській арені. Олег Пруткий, майстер спорту, учасник багатьох турнірів світу та Європи, розуміє важливість цих змагань.
Ну, вони йдуть по двох, ну, паралельних зачотах. Перший зачот — це йде, ну, як, ну, зборник Черкаської області, типу збірна Черкаської області. Хто виграє, той попадає в Черкаську область. Далі йдуть у нас і чемпіонати України, далі, якщо ми виграємо, далі ми проходимо, ну, по рейтингу, виходить. А другий список тут проводиться він в інституті, ну, Ч Н У імені, ну, Богдана Хмельницького, національний, ну, факультет фізичної культури, тому що, що буде проводитися універсіада скоро, і ну, університет хоче відібрати сильніших боксерів, які будуть представляти нашу, ну, Черкаську область на, ну, універсіаді.
Тренери запевняють, що всі спортсмени перебувають у відмінній спортивній формі та налаштовані на перемогу, а хто з них сильніший, покаже ринг. Тож уболівальники цього виду спорту протягом трьох днів зможуть насолодитися протистоянням боксерів.